Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому році. Всіх хочу привітати з Новим роком, побажати міцного здоров'я, щоб всі ваші бажання, мрії збувалися і якнайшвидшого миру. І в цьому відео ми з вами розберемося, наскільки сильно подорожчала автоцивілка і які основні зміни в страхуванні вашого автомобіля. Тому всім приємного перегляду, поїхали! Друзі, а для того, щоб подивитись, наскільки подорожчали страховки, заходимо на Hotline Finance, тому що, як правило, я тут більше всього тут купляю страховки, це дуже зручно. То давайте хоча б на прикладі своїх автівок, які в мене були, у мене залишилась вартість попередніх страхових полісів, скільки мені вони обходились на рік, і по ним порівняємо, яка зараз ціна. Давайте на прикладі Audi к'ю п'ять, у мене була вона дві тисячі шістнадцятого року, два літра бензин. Давайте виберемо легковий автомобіль один і шість до двох літрів, Луцьк, Волинська область. І нажимаємо розрахувати. Бачимо, що вже такої ціни, як раніше була тисяча, тисяча двісті, тисяча чотириста, взагалі немає. Перший страховий поліс у нас починається вже від п'яти тисяч гривень. Наступний чотири тисячі двісті сорок шість, чотири тисячі дев'ятсот сорок вісім, п'ять п'ятсот сорок, чотири сто сорок три. Більше варіантів тут нам не надається, але бачимо, що значно більше коштує тепер страховий поліс. І ми тепер повинні з вами розуміти, коли ви купляєте автівку, що також тепер страховий поліс треба враховувати у вартість автомобіля, тому що коли він вже коштує біля ста п'ятдесяти доларів, він є, то це вже якби йде гарна знижка. До речі, давайте, знаєте, що спробуємо? Виставити Київ, тому що також дуже багато залежить від цього, від великих міст. Там, де великий трафік, страховки, як правило, коштують трохи дорожче. Беремо Київ, розрахувати. Бачимо, тут у нас вже вартість шість тисяч двісті тридцять вісім, п'ять дев'ятсот, шість двісті сорок три, тобто на півтори тисячі гривень страховий поліс подорожчав між просто регіонами. Так, так, Стрий, місто Стрий, Львівська область. Розрахувати ціну і... О, дивись, чотири сімсот двадцять шість, дві двісті сімдесят дев'ять, три вісімсот. Тобто ми з вами тепер можемо зрозуміти, якщо ви живете в великому місті, там, столиці Києві, то у вас страховий поліс буде один із самих дорожчих. Там, де у вас населення менше, страховий поліс коштує менше. І це нормальне явище, і раніше так само було. Але ціни від дев'ятсот гривень, тисяча двісті за поліс, такої ціни вже немає. Давайте розберемось трохи, чому так. В першу чергу автоцивілка дорожчає, тому що з першого січня вступає в силу новий закон.
І тепер всі виплати по автоцивілці будуть значно більше, чим були раніше. Також з наступного року, після скасування воєнного стану, ці виплати будуть знову більше. І третій пункт – це по вступу в Є С. Після того, як ми вступимо в Є С, протягом чотирьох років ці виплати будуть також більшими. Тобто ми тут разом з вами вже розуміємо, що виплати значно більше. І від цього в нас страховий поліс також подорожчає. Крім того, страховим дали можливість самостійно встановлювати вартість страхового полісу. Ну що ж, давайте тепер подивимося на інший автомобіль, яка вартість на сьогодні страхового полісу. Давайте візьмемо на прикладі мого Туарега, да, який в мене був. Легковий автомобіль, він в нас був до трьох літрів, від двох до трьох, Луцьк, і натискаємо розрахувати. Мій страховий поліс, який я робив до цього, він мені коштував тисячу вісімсот двадцять гривень. Наразі цей ж самий страховий поліс коштує п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять, чотири тисячі двісті сорок один, п'ять тисяч триста чотирнадцять, шість тисяч двісті шістдесят дев'ять, чотири тисячі двісті шістдесят один. Знову одразу давайте залетимо і подивимося, скільки такий самий поліс коштує в місті Києві. Дивимось. Бачимо, що у нас навіть тут по знижці він був шість тисяч сімсот, зараз шість тисяч чотириста п'ятдесят сім, шість тисяч шістсот дев'яносто п'ять, сім тисяч двісті вісімдесят три, шість тисяч двісті. Також бачимо, що різниця така ж сама, як і на попередньому автомобілі, в великому місті у нас страховий поліс коштує дорожче на півтори тисячі. Але, блін, така вартість цього страхового полісу, що трохи незвично, що для того, щоб його придбати, треба буде заплатити таку вартість за нього. Але ж ви бачите, ми з вами трохи розібралися, що також це є плюсом того всього, що і не дай Бог щось десь станеться, то виплати у вас є набагато більше. Також хочу звернути увагу вашу, що раніше, як ви пам'ятаєте, що не всім треба було робити страховий поліс автоцивілку, тому що раніше були всякі пільги учасникам бойових дій і все інше. Зараз страховий поліс обов'язково робити всім. Але є перелік людей, яким все-таки можна буде зробити цей страховий поліс зі знижкою в п'ятдесят відсотків, але робити прийдеться його всім. Також з першого січня є можливість прямого врегулювання виплат. Що це означає? Якщо ви, не дай Бог, попали в Д Т П, ваш автомобіль застрахований і іншої людини автомобіль також застрахований, то ви можете звернутися в свою страхову компанію і вона проведе вам виплати. А якщо у вас страховка тільки на ваш автомобіль, а іншого учасника страхового полісу немає, то ви також можете звернутися до свого страхового агента, який зробить вам виплату. Але це діє, коли тільки пошкоджений автомобіль. Також є зміни до скасування коефіцієнту зносу.
При розрахуванні страхового відшкодування буде використовуватися принцип приведення автомобіля до стану, в якому він знаходився до Д Т П. Давайте тепер подивимося, скільки буде коштувати страховий поліс на звичайний автомобіль, такий малолітражний, тобто там з двигуном до один і шість. Яка буде вартість страхового полісу? Легковий автомобіль до тисячі шістсот кубіків. Місто Київ, почнемо з Києва, розрахувати. Тобто ми зараз розуміємо, що тут автомобілів десь процентів шістдесят-п'ятдесят з таким двигуном зараз їздять, і страховий поліс буде коштувати п'ять чотириста сімдесят два, чотири сімсот, п'ять сто дев'яносто, п'ять сімсот двадцять два, чотири дев'ятсот. Тобто страховий поліс коштує дорого. І різниця прям не така велика між тими автомобілями, які я перераховував до цього. До речі, хочу звернути вашу увагу до франшизи. Зараз її відмінили повністю для вашого розуміння. Давайте подивимося такий самий автомобіль, скільки буде коштувати страховий поліс в місті Луцьку. чотири чотириста сімдесят три, три шістсот, чотири нуль тридцять два, чотири вісімсот шістдесят, три двісті сорок вісім. Бачимо, що різниця також є, і страховий поліс також коштує дуже-дуже дорого. Стрий, Львівська область, розрахувати. О, чуєш, а мені в Стрию подобається. Дивіться, чотири тисячі сто сорок три, тисяча дев'ятсот двадцять, три сто двадцять сім, чотири двісті сорок сім, тисяча дев'ятсот вісімдесят. Ну, різниця між Києвом і Стриєм велика, але і в кількості населення також <laughs> різниця дуже велика. Тож ви ж розумієте, чим менше людей живе в населеному пункті, тим менший процент того, що цей автомобіль попаде в Д Т П. Так як в Києві там просто караул, пробки, затори і постійно якесь Д Т П, то там можливість набагато більше і страховий поліс коштує відносно дорожче. Друзі, давайте трохи підсумуємо щодо того, що ми з вами зрозуміли. Ну, як для мене, знаєте, як для простої людини з нашою середньою зарплатою десь в районі п'ятнадцяти тисяч гривень, то вартість страхового полісу в розмірі там п'ять-шість тисяч гривень, ну, то трохи занадто дорого. Тому що так, це у нас зроблено спеціально для того, тому що ми там ближче до Є С, ми йдемо в Є С, щоб було все як у людей, але і не забуваємо, що там у людей зарплати набагато більше, ніж в нас. Не так часто ми попадаємо з вами в Д Т П, слава Богу. Хоча люди різні, у мене був знайомий, який три рази за рік попав в Д Т П. Але що ми з вами розуміємо? Що страховий поліс все одно прийдеться купляти, дорого чи недорого. Просто у нас з вами є тепер розуміння, що автомобіль стає ще дорожчим в його експлуатуванні. Тобто бензин у нас по п'ятдесят п'ять шістдесят, страховий поліс шість тисяч, плюс у нас долар по сорок два з копійками, тобто долар вищий. Ми розуміємо, що запчастини на автомобіль також подорожчають.
Транспорт подорожчає, все подорожчає. Куди ми йдемо? В Є С, в Є С, да. Нас чекають, чекають, тільки, да, тільки не з такими зарплатнями і з такими проблемами, які у нас є в нашій країні. Друзі, також є ще, забув вам сказати, щодо зеленої карти. Можливо, хтось там збирається в подорож, то по зеленим картам також є невеличкі зміни. Як ви пам-, пам'ятаєте, раніше ми робили або в день, коли вже виїжджали за кордон, або на кордоні робили зелену карту. А зараз треба це робити заздалегідь, хоча б за один день до вашої подорожі. Оформлюєте зелену карту, її не обов'язково розпечатувати для того, щоб показати на кордоні. Зараз вона може бути електронною, тому майте на увазі, якщо хочете їхати, то робіть це заздалегідь. Вже на кордоні виписати і одразу переїхати кордон так не вийде, тому що вона починає діяти на наступний день. Ось отака інформація щодо страховки на ваш автомобіль. Будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Всім дякую, до побачення, до наступних зустрічей. Па-па.